Доброго здоров'ячка, дітки! Вітаю усіх вас з Днем української мови та писемності. Українську мову порівнюють з калиною, бо вона символ краси, єдності, материнства, вірності. В кожній ягодці калини знаходиться зернятко в формі серця, символ вічної любові до свого народу, своєї землі. А ще порівнюють українську мову з піснею солов'я, бо вона мелодійна, співуча, різнобарвна. Калина восени віддає своє насіннячко серце солов'ю, який летить у вирій, розповідаючи про свою рідну землю, свій український народ. Сьогодні я вам розповім казочку, як колись давно давній народ загубив свою мову, мову калинову, мову солов'їну. Українська казка «Як народ втратив свою мову». Колись дуже давно жив на землі народ. Було це сильне, красиве й могутнє плем'я. Вони дружно працювали, вирощували врожаї, рибалили, полювали, розводили худобу. Заможно жили ці люди. Та була у них одна велика біда. Не мали вони мови, зовсім не могли розмовляти, співати пісень, не могли сваритися, вимовити слів радості і любові. Тому посмішка рідко торкалась їхніх облич, а винні в цьому були вони самі. Багато років тому цей народ образив добру фею мову, і вона, гірко зітхнувши, назавжди пішла від них, забравши з собою слова квіти. Оніміле плем'я давно пошкодувало, що скоїло таке, та часу назад вже не повернеш, помилки не виправиш. У тому племені по сусідству жили дівчинка з довгою косою, добрим серцем і великими, як небо, очима, та хлопчик, який чудово грав на сопільці. Хлопчик часто заходив до сусідів, щоб подивитися на прекрасні вишиванки дівчинки, а вона заслухалася його грою. Бачачи, як тяжко горює їхній народ без мови, діти самі теж переживали, бо не могли висловити свої думки і почуття.
Хлопчик надумав відшукати мову, попросити у неї вибачення за свій народ і повернути втрачені слова квіти. Дівчинка вирішила піти з ним. Та як же вони обізвуться до мови, як скажуть, чому вони прийшли? Дівчинка вишила їхні прохання на рушникові. Він вийшов прекрасним, а хлопчик спробував домовитись через гру на сопільці. І полилась чарівна мелодія, якою всі заслухались. Діти довго шукали фею, знайшли її серед величезного поля, засіяного квітами словами, які вона доглядала. Від пахощів цих квітів запоморочило голову у дітей, а з вуст полилась пісня. Діти показали свої дари. Побачивши рукоділля дівчинки, почувши гру хлопчика, мова все зрозуміла без слів. Взяла цілі оберемки своїх чарівних, запашних, різнокольорових слів і пішла за дітьми, понесла мову людям. З низько схиленими головами, з пошаною зустрічало плем'я мову. Радості не було меж. Вдихнули люди аромат чарівних квітів і заговорили, заспівали від всього щастя. З того часу бережуть вони слова квіти, шанують мову як найбільший, найкоштовніший скарб. Мати мова – батьківщина, от і вся моя родина, батьківщина, мати, мова, три цілющих вічних слова. Батьківщина, мова, мати, нас повік не роз'єднати. Дітки, ви прослухали українську народну казочку. А чому вчить ця казочка? Так, молодці, не цуратися своєї рідної мови, спілкуватися нею, висловлювати свої враження, переживання і нести її через покоління. Бо українська мова – це наш з вами скарб. Всього найкращого, малята! До нової зустрічі! Па-па!